Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Хочу вас познайомити з минулорічною новинкою Amira Luxury Resort. На жаль, не збереглось відео минулого року, але зараз я вам буду розповідати все по-новому, з оновленнями двадцять четвертого року. Зветься це чудове місце Amira Luxury Resort. Ну і vamos дивитися, що там і як. І поки я вам буду показувати готель, будь ласка, не забувайте натискати дзвоник, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати актуальні огляди. Thank you.
You're welcome. Hello, how are you?
Hello.
Welcome to our hotel. No, no, don't take me.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Homemade lemonade and some fruits for you.
Amira Luxury – дуже красива територія, все стильно. Готель відкритий двадцять другого року, працює на сніданках, вечерях. Є основний ресторан, є один а-ля карт, також є бар, де можна перекусити вже, звісно, по меню. Пляж, камінці є крупні, я б їх галькою не назвала, але, в принципі, далі вхід нормальний. Дуже подобаються мені шезлонги, матраси, великі рушники, стиль взагалі готелю. Готель, до речі, не дивлячись на те, що відкритий ще тільки два роки, вже дуже гарна загрузка, дев'яносто відсотків вже. Зараз ще тільки кінець травня, на Кріті, в принципі, сезон розпочинається вже десь в червні, туди ближче до середини. Просто полюбуйтеся стилем, територією, однозначно рекомендую. Ну і ходімо, звісно, дивитися в номера. Executive Suite, максимальне розміщення троє дорослих. Нагадаю, що готель не працює з дітьми, тільки по концепту Only Adults. І ось така спальня. А, так, Junior Suite. А, відразу розповім, що найнижча категорія номеру Superior. На п'ять квадратних метрів вона менша.
Ну і на рахунок кабан, якщо ви бронюєте Executive Suite, які ми щойно дивились, знаходяться ось е, в цій будівлі з фронтальним видом на море, е, то кабани будуть входити у вартість. Якщо ви проживаєте в іншій категорії номерів, ви можете орендувати в low season, низький сезон п'ятдесят євро е, за день і сімдесят високий. Пляж. Галька при вході, але заходити можна. Спа. Басейн спа. Є сауна та хамам. Основний ресторан. Тут проходить сніданок і вечеря. Також є тераса в основному ресторані з видом на море. А-ля карт ресторан. І ось така літня тераса в а-ля карт ресторані.
Ну і теж з видом на море. Бар. І поряд знаходиться Альміра, а-ля карт ресторан, де можна перекусити в обід та повечеряти. Amira Luxury дуже рекомендую. Давайте я вам в двох словах скажу про категорію номерів. Ми подивилися Junior Suite, мінімальна категорія Superior. Superior двадцять дев'ять квадратних метрів, Junior Suite тридцять чотири. В чому різниця? Все всередині те саме, окрім розміру. І в Junior Suite стоїть велика софа, а там в Superior будуть крісла. В принципі, це єдина різниця. Звісно, далі вже є різні категорії номерів, є з басейнами, є без. Запитуйте, будемо рахувати для вас ту категорію, яка вам до серця та за бажанням. Ну і я і моя команда до ваших послуг на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста забронюємо, звертайтесь, ну і не забувайте підписуватись та слідкувати за новинками.